Бідний юнак Малян із дитинства мріяв малювати, та не мав навіть пензлика. Якось він попросив учителя позичити йому, але той грубо вигнав його зі школи. Тоді хлопець почав малювати пташок гілочками на піску чи рибок пальцем на камені. Згодом йому приснився сивий дідусь, який подарував чарівний пензлик, здатний оживляти малюнки. Відтоді Малян допомагав бідним селянам, малюючи їм необхідний реманент. Та слава про нього дійшла й до жорстокого поміщика, який наказав схопити хлопця і змусити малювати лише для нього. Малян відмовився, тож його замкнули в стайні, залишивши без їжі й тепла. Проте він намалював грубку й коржики, вижив і втік, скориставшись намальованою драбиною. Діставшись муру, він створив білогривого коня й помчав геть, а поміщик із людьми погнався слідом. Малян урятувався від поміщика, намалювавши лук і стріли, якими відбив переслідувачів, та був змушений залишити рідне село. У місті він заробляв на життя продажем картин, але ніколи не домальовував їх до кінця, щоб вони не оживали. Одного разу випадково ожив журавель, і чутка про диво дійшла до імператора. Той наказав привести хлопця і змусив його малювати. Та замість дракона Малян зобразив жабу, а замість фенікса – курку, чим розлютив імператора. Той відібрав у нього пензлик та всі намальовані скарби перетворилися на каміння чи чудовиськ. Зрештою, імператор мусив звільнити хлопця, пообіцявши нагороду за співпрацю. Повернувши пензлик, Малян почав малювати море з рибами і кораблем, на який сіли імператор із родиною та вельможами. За наказом правителя він намалював вітер, але замість зупинитися лише посилював бурю. Хвилі ставали дедалі вищими, і нарешті море розбурхалося так, що перекинуло корабель. Імператор і вся його свита потонули, а Малян урешті позбувся жорстокого гнобителя.